Новинка на ринку нерухомості – це однокімнатна квартира на Поділлі по вулиці Бортняка, шістнадцять. Будинок вже введений в експлуатацію та обжитий, вже працює досить багато комерції. Будинок має простору вхідну групу, є підземний паркінг. Наша квартира розташована на восьмому поверсі, вона не кутова та не ліфтова. Має досить хороше планування. Біля вхідних дверей є вмістка ніша для облаштування гардеробу. І далі проходимо до просторої кухні. Квартира має індивідуальне газове опалення, здійснено вже розводку води, електрики та опалення. Є двоконтурний котел та радіатори на кімнату і на кухню. Суміжний санвузол і поряд із санвузлом розташована простора кімната. Наша квартира дуже світла за рахунок наявності панорамних вікон, з яких відкривається ось такий гарний вид. Деталі та ціну читайте в описі до відео.